Мережа українського фаст-фуду нового покоління тепер у Вінниці. Gabar відкрив свої двері для вінничан та гостей міста на вулиці Родіона Скалецького, тридцять п'ять. Завдяки унікальній концепції в мультибарі поєднані різні кухні світу. В меню перші страви, гарніри з м'ясом, бургери, салати, десерти та напої. Асортимент, якому позаздрять імениті ресторани.
Ресторанна їжа, але е, за достатньо доступну ціну. В нас є салат, наприклад, з качкою, в нас є салат з креветкою, в нас є боул. Це такий повноцінний раціонний обід, більше тридцяти страв. Я рахую, мабуть, що на будь-який смак.
В день відкриття Gabar заповнений відвідувачами. Подружжя Антон та Валерія Кожухарі тут не вперше. Приходили, коли заклад працював тестово, і завітали знову, бо вже мають страви-фаворити.
Ми брали бейбі-сирнички, дуже смачні. А наразі було вже два боула і сирний крем-суп.
Сирний крем-суп прям бомба. А ще й розташування, ми живемо тут п'ять хвилин звідси, тому це досить зручно.
Але головний.
Ціни досить комфортні.
Ціни – особлива фішка закладу, як і акцент на здоровому харчуванні.
Ми взагалі не використовуємо смаження, ми не використовуємо фритюр. Всі салати у нас з-під ножа. У нас є всі класичні десерти, медівник, є наполеон, є червоний оксамит, є такі корисні десерти, як чіа-пудінги, які робляться без цукру.
В планах розширення асортименту. В меню з'являться фітнес-десерти зі свіжими ягодами. Тут є що поїсти як дорослим гурманам, так і вибагливій малечі. Напої лише корисні, ягідні, наповнені вітамінами. А настрою додає символ мережі гусак, улюбленець українських дітей.
Нам дуже подобається. Замовили сьогодні. Я замовив е, нову страву бограч. Е, ну, вона тільки з'явилася у них в меню, раніше не було.
Тут піца, чотири сири є з бортиками сирними, я їх дуже люблю, і картопля фрі.
Що зручно для молоді, що піца, там є суші-бургери, роли з елементами японської кухні, там щось є з креветками, мідіями, ми ще все не скуштували, але думаю, що ми його обов'язково все скуштуємо.
Сервіс та швидкість видачі готової страви – це те, чим пишається Gabar. Вінниця – дев'яте місто в Україні, де з'явився такий мультибар.
Подобається цей заклад, тому що їжа приготовлена ну, з корисних продуктів. Дуже хотілося спробувати. До речі, дуже смачно.
Саме більше вражаються ціни, що тут справді можна дешево і смачно поїсти одночасно.
Якщо ви плануєте смачний та корисний обід вдома або ж на робочому місці, не проблема. Замовлення із собою виконують за лічені хвилини. Двері Габару відчинені до двадцять першої години на вулиці Родіона Скалецького, тридцять п'ять. Співвласниці мають амбітні плани масштабувати цей проєкт. Тож скоро мультибари з'являться в різних куточках міста.